З величезним синьо-жовтим стягом у руках та найщирішими побажаннями і вірою у світлу перемогу. У Луцьку нині ланцюг єднання, до якого доєдналися сотні лучан.
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Так, у День Соборності України двадцять другого січня у Луцьку на театральному майдані зібралися сотні волинян, аби вшанувати знаменну подію – проголошення незалежності Української Народної Республіки, і з нагоди свята утворили ланцюг єднання.
Тут в глибині душі був такий поклик, що я сьогодні саме тут, сьогодні на цій площі, на цьому майдані. От. Це те, певно, що покликало кожного українця сюди.
Хочу, щоб всі люди були один за одного, трималися як одне ціле і боролися за те, що ми відстоюємо зараз нашу державу з цим злим ворогом і нарешті чекаємо перемоги.
Побажання сам, напевно, таке, як і в кожного українця, це щоб була якнайшвидша перемога, щоб всі наші захисники повернулися живими, здоровими до своїх домівок, до своїх дружин, мам, дітей. І е, наша Україна була квітуча, незламна і завжди переможна.
До слова, в цей день сто п'ять років тому проголосили акт злуки У Ен Ер та ЗУНР. Він став історичним об'єднанням українських земель в одній державі та увінчав соборницьке прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій. До того ж, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вперше у двадцятому столітті українці проголосили незалежність власної держави Української Народної Республіки. Значимість цих двох подій неабияк загострилася нині, коли Україна вкотре над зусиллями і кров'ю виборює свої кордони та незалежність.
Ми всі єдині, всі соборні. Слава Україні!
Усі присутні створили живий ланцюг єднання із двохсотметровим синьо-жовтим стягом у руках вирушили вулицями міста. Ходу супроводжував військовий оркестр, а також патріотичні гасла від учасників ланцюга єднання. Колона з прапором рухалася вулицею Лесі Українки, далі Майдан Братський міст, вулиця Братковського і Кафедральна. Прапор несли і дорослі, і діти.
Я з дітьми долучалася і минулого року. Я дуже горда, що я тут. Цього року, коли лунає гімн, то після війни зовсім по-іншому сприймаєш.
Хочу, щоб військові були безсмертні.
Перш за все, я хочу, щоб Україна вже нарешті перемогла. У мене чоловік зараз на сході, і я хочу підтримати всіх військових, які зараз там.
Учасники ходи кажуть, від атмосфери дійства перехоплює подих. І таких заходів, переконані, нині треба проводити якомога більше.
Нам потрібно показати, що українці єдині, сильні і незалежні.
Фінальна точка урочистої ходи – Замкова площа.
Тут учасники ланцюга єднання утворили півколо зі стягом у руках і спільно виконали гімн України. Тим часом на гостей дійства вже чекав гарячий чай та смаколики. Втім, найголовнішим частуванням був український борщ.
Ми взяли цю польову кухню і варимо в ній, варимо в ній борщ. Український червоний борщ. Бо борщ буває тільки українським. У нас буде не тільки борщ, буде ще гречка з м'ясом і буде компот.
Усі наїдки кухарі та волонтери готували на мобільній польовій кухні, саме на такій, як куховарять на фронті військові. До слова, частування робили не лише щоб задовільнити гостей, а й щоб зібрати допомогу для наших захисників. Тож поруч стояли дві скриньки, куди кожен охочий міг зробити добровільний донат.
Слава Україні!
Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.